Національний мультипредметний тест – це іспит, необхідний для вступу до українських вишів, і він прийшов на заміну традиційному зовнішньому незалежному оцінюванню, оскільки дає змогу швидко та ефективно проводити вступну кампанію під час війни. Хочу сказати, що у цьому двадцять п'ятому році він включав в себе три обов'язкові предмети – це українська мова, математика, історія України. І ще одну дисципліну, е, учасники мали обрати за вибором – це біологія, географія, іноземна мова, українська література, фізика або хімія. До вашої уваги хочу надати результати основної сесії мультипредметного тесту дві тисячі двадцять п'ятого року випускників закладів загальної середньої освіти Шосткинської міської територіальної громади. Всього кількість випускників одинадцятих класів у нас у цьому році склала чотириста шістдесят сім. Кількість випускників, які були зареєстровані на ен ем те, триста сімдесят п'ять, чотири з них не з'явилися на випробування, тридцять чотири випускники відмовились давати результати свої, показувати результати ен ем те. Тобто ми аналіз проводили відповідно триста тридцять сім учасників, що складає дев'яносто відсотків від загальної кількості осіб, які зареєструвалися. Що ми маємо? Ну, картина загальна по всіх випробуваннях. Всього тестів триста тридцять сім учасників склали одну тисячу триста сорок вісім. І два таких основних показника – це склав, не склав і сто шістдесят — двісті балів. Ну, най-, найбільше, найчастіше беруться ці за основу, щоб, е, оцінити якість проходження, е, вступних іспитів. У нас в цьому році двадцять чотири особи не склали, що становить один і вісім відсотка. Кількість осіб, е, які склали сто шістдесят і сто, е, сто вісімдесят балів, складає сто дев'яносто вісім осіб, чотирнадцять і сім відсотків, і сто вісімдесят — двісті балів сорок шість осіб, три і чотири відсотки. Хочу зазначити, що в цьому році ми маємо шість показників двісті балів, це с-, е, п'ять учнів. Це учні першої школи Лакоза Данило, він має два результати з української мови та української літератури. Гімназія Синявська Аліна, українська мова, Марченко Валерія, також гімназія математика, Авсієвич Олеся, школа номер дванадцять з української мови, і Ковбаса Дар'я, Воронежська загальноосвітня школа, також з української мови. Е, Крім основних предметів, наші, е, випускники, сто двадцять шість із них, обрали іспит як, е, Додатковий англійська мова, дев'яносто один географія, шістдесят два біологія, тридцять три українська література, чотирнадцять фізика, вісім німецька мова, три хімія. Де виникли найбільші труднощі? Не подолали поріг з української мови один вступник, це склало нуль цілих три десятих відсотка, математика дев'ятнадцять. Серед вибіркових предметів найбільше труднощі викликали фізика, хімія і англійська мова. Відповідно, англійська мова нуль цілих вісім десятих відсотка, фізика чотирнадцять і три і хімія тридцять три. По рейтингу предметів за показником сто шістдесят і більше балів у цьому році у нас лідерами є німецька мова, хімія, українська мова, біологія. Якщо брати показники національного мультипредметного тесту у порівнянні за два роки, то теж ми маємо тут, ну, скажімо так, позитивні результати. У двадцять четвертому році не пройшли випробовування сорок вісім учнів, що склало три і два відсотки від загальної їх кількості. У двадцять п'ятому році це двадцять чотири учасника, один і вісім відсотків. Тобто цей відсоток ми, цей показник ми знизили. І якщо дивитися на кількість учасників, які склали випробовування на сто шістдесят – сто вісімдесят балів, у минулому році відсоток їх складав чотирнадцять і один, а в цьому році чотирнадцять і сім. Є незначне, але збільшення. І стабільним є результат сто вісімдесят – двісті балів, три і чотири відсотки в минулому році і такий же результат три і чотири відсотки у цьому році. І по кількості учасників, які склали іспит на двісті балів, у минулому році ми мали такий один показник, це англійська мова, школа номер вісім, а в цьому році, як я вже говорила, шість показників, п'ять дітей. І в порівнянні рейтинг за два роки видно, що хімія, німецька мова, біологія у нас у лідерах. В порівнянні з минулим роком стабільно йде українська мова, історія України, українська література і, на жаль, знизився показник з фізики, англійської мови. Такі результати маємо на сьогодні. До двадцять п'ятого триває ще додаткова сесія. У нас було од-, один день, проходили десять чоловік. Ці результати ми матимемо пізніше.
Всі, хто набрав двісті балів, давайте подання, нагородимо грамотам, готуйте подарунки і вручення.